Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. вісімнадцятого березня прийшла посилка до мене. Сьогодні двадцяте, ніхто не приносить. І я вирішила сама з'їздити на пошту. Дуже дякую чоловіку, не зупинився, тому що сім'я зупинилась. І то вони кажуть, ні, ми туди не їдемо. Я говорю, будь ласка. Ну, ніхто не зупиняється. Типа, ну, не знаю, то сама, неважливо. Я зараз, він мене висадив біля храму, покажу, що тут робиться. Зрізають дерева, щоб нові гілочки росли. Так, запах такий класний трави. І от зараз я перейду через храм, і там буде пошта наша. Така краса у нас тут. Біжимо, знаєте, тому що на машину, щоб встигнути, то залишуся і пішки піду. І немає як часу показати. Бачите, тут можна святу воду набрати додому, бутилочку. Можна просто так попити. Дітки, я бачила, п'ють. Я деколи наливаю бутилочку. Оце червоне сувенірниця. Колись якраз там була церква, а оцей циліндр, бачите, це теж церква святого Петра Негушського. А великий храм – це святого Йована Володимира. А внизу під ним храм святого Олександра Невського. Я дуже-дуже рада, я отримала посилочку. Просто того року, коли я прийшла за посилкою, вона каже, немає, немає, ще не прийшла. Я кажу, ну як немає, якщо в телефоні, да, в комп'ютері зазначено, що вона вже в барі. Ні, немає, ми ще не розбирали пошту. На другий день я приходжу, а вона каже, ой, ви знаєте, а вашу посилку віднесли о дев'ятій. Я кажу, я вас була на пошті о дев'ятій, ви мене бачили, напевно, що через вікно, навіть коли я не вийшла, ви вже послали її. Ви, ви розуміли, що мене не буде вдома. Ой, ну давайте, платіть чотири євро. Я надіялася, що мені не прийдеться два рази ходити. Була друга жіночка, вона відразу мені винесла посилку, тому я дуже рада. Діста... Гель для ніг, там, розумієте, для ноги, щоб мене не боліла. Оце саме головне. Зараз іду, хочу зробити страхування, тому що у мене воно закінчилось, мені здається, півтора місяці назад, а тут без страхування, ну, трошечки, знаєте, ну, не потрібно ризикувати, хай, хай воно буде. Тому йдемо у фірму Юніко, побачимо, що там. Я вирішила зайти в це страхове агентство. Колись я, до речі, у них була. Цього разу мій сусід каже, Юль, ну ніби непогане воно. О, ну добре, перевіримо. Ну що я вам скажу? <laughs> Воно практично нічого не покриває. Ну, тобто, якщо землетрус, ну, як би твої проблеми, ти все одно за це будеш е, платити. Тобто, якщо ти десь впав, да, на швидкі тебе довезуть і, можливо, щось покриють. Але якщо щось інше, я кажу, почекайте, ну землетрус це ж не моя провина, це ж, ну, каже, ми за це не платимо. Ну, як би впала вам лампочка на голову, ну, самі розбирайтеся. Кажу, дуже весело. Може, це всі так, я не знаю.
Він мені пошле точно, я те, що я почитала, мені не дуже сподобалося. А ще сказали, е, значить, я питаю, а якщо я зараз прийду на прийом до хірурга, от мене, я на милицях хожу, мені треба на прийом деколи йти. Ні, ні, це не покриває. Я кажу, чого? Якщо но, по-новому впадете, тоді так, а це не покриває. <laughs> Я думаю, нафіга мені платити гроші, якщо я не можу до лікаря навіть сходити. Дивіться, грошове дерево вісім п'ятдесят, дванадцять. Ну такі ціни не маленькі. Добре, що мені сусідка грошове дерево дала. Дуже гарно пахне. Дивіться, чотирнадцять євро. У мене теж це є. Ірочка дала мені. Ну, він ще не так розрісся. Такі різні вазони. До речі, в мене отакі є, а я в нього нічого не посадила. Я знайшла на вулиці. Треба було посадити щось теж там. Чи це може як подарункове лише йде? Не знаю. Ті ж штибзики маленькі, по сім євро, ну тут дорого. Дивіться, вже котики є. Коліко коштує?
Uh, euri dvadeset jedna.
Євро двадцять один. Штибзик. До речі, такі полочки продаються, можна купити під квіти. Але щось вони мені дуже великі додому. А це, бачите, так закриті маргаритки.
Kaže. Da se otvori.
Ага, ага. Клас. А, ось вони відкриті, бачите? Цікаво. Наприклад, коліко коштує один?
Uh, buket taj.
Да. Угу.
Uh, mislim da je dvanaest taj.
дванадцять євро, наприклад.
dvanaest.
Угу. дванадцять, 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 да.
dvanaest.
А це?
Uh, isto.
Також дванадцять. А такі ружі коліко?
Uh, dva i pol.
Два з половиною. А малі?
Uh, tri.
Три євро. Ну, їх много, пуно, да?
Da.
Малі. Угу. Я поняла. Кожні два дні в них обновлюються квіти, і можна їм подзвонити, зателефонувати і сказати, що ви хочете. І вони вам приготують букет, який ви хочете. Я все цей час йду по прямій, тобто я зайшла в страховку, подивилася квіточки, і ось я дійшла до МУПу. Тобто тут видають всі В Н Ж. І хочу піднятися на другий поверх, заплатити за воду. Вони вчора приходили, кажу, вас там небагато. А я думаю, як раз я вже тут, добре, а потім піду туди в Ікею, гляну підставки для квітів. Тому що нема коли дивитися по сайту, чесно, все одно вже на цій вулиці. Ось бачите, ви на другий поверх піднімаєтеся і платите за воду. А ось якщо ви йдете в ці двері, то це вже у МУП, там, де подача на В Н Ж. Зараз там велика черга, тому що українцям подовжують захист, і тому там велика черга. Бачите, на другому поверсі можна заплатити за воду. Я даю паспорт і я кажу, скільки? А вона каже, а де показники? Я кажу, нема показників, я забула сфотографувати барана. Вона каже, і що робимо? Я кажу, а можна я двадцять євро дам? Вона каже, давайте. Ну, я типу запишу на вас, а потім, коли принесете показники, то вже розберемося. Я кажу, дякую. Як можна було так забути показники взяти?
Ну, отак, отак. Дуже гарна сьогодні погода взагалі. Це католицький храм, ви мене запитували. Є православних декілька храмів у нас в Барі, католицький великий храм, і там далі по дорозі маленький. І в старому Барі є мечеті. А дуже мені подобається Ікея. А дивіться, які є поличка, можна використати для квітів. Ну, для багато чого. шістдесят п'ять євро, Юра. Я думаю, що не треба. Там за тридцять набагато більше в цьому цунгу. Ну, якщо вона ще є. Зараз подивлюсь, може ще щось є гарненьке. Тому що на сайті можна глянути, але, знаєте, так воно краще розумієш. Да, і ціну відразу видно, Юля, вісімдесят п'ять за поличку, серйозно. вісімдесят п'ять за поличку. Така є поличка за тридцять два євро, металева, двадцять сім сантиметрів. Да, іма. Все іма. Да, отака, наприклад, тридцять два євро, двадцять сім сантиметрів. Ну, така вишина по мою шию. Раз, два, три, чотири. А є така меншенька. Ну, ця гарніша мені дивиться, біленька. Але ця вуща. Тобто це йде ширина шістдесят сантиметрів, сто шістнадцять і двадцять п'ять. А ну, два сантиметри відрізняється, Юля. Але ще одну поличку, бо, знаєш, тут раз, два, три, чотири. А тут раз, два, чотири. А, теж чотири, але просто вони вище. А дивіться, це воно, бачите, три. Робите шафу, а можна ще потім три поставити. Тобто його можна вище робити. Оце, наприклад, тридцять євро такі полички. двадцять шість на сорок вісім на сімдесят сім. Угу. А ці сорок вісім, нічого собі. п'ятдесят п'ять на тридцять на вісімдесят три. Що значить п'ять? п'ятдесят, напевно. Це дорого. А такі ж взагалі сімдесят євро. Стою, чекаю, може хто зупиниться, а ніхто поки не зупинився. Машин вже, напевно, двадцять проїхало. Всім доброго ранку. Той раз мені зупинився чоловік. О, тут чоловік знову займається. Бачите, який фізкультурник молодець. І довіз мене прямо додому, я встигла на прямий ефір, все нормально. Хочу вам показати, які в мене є рослиночки. Це у нас грошове дерево. Підперла камінням, тому що воно трошки падає і видьоргує коріння саме собі. Саме собі, то Юля, треба нормально садити. Оце сукуленти, але я не знаю, як точно вони називаються. Це мені сусідка дала і оце, і грошове дерево. Не знаю, що з цим не так, ну щось йому недобре. Поки, можливо, викину, просто посаджу помідори. Це сукуленти також, оці і ці.
І ось ці, і ось ці. Це я, мені дали в монастирі святих апостолів Петра і Павла. Це мене Ірочка дала. Ну, це теж з монастиря. Це Ірочка мені подарувала. От, вибачте, взагалі назву не пам'ятаю, мені підписники сказали в прямому ефірі. Дуже швидко розростається. Якось він стояв, стояв, потім і думаю, так, треба рости. Хвалять, треба рости. Це взагалі супер, неймовірно, дуже швидко. Тут я, ну, зернятко поставила кумквата, не знаю, що з нього буде, побачимо. Теж якось так, новий листочок пішов, може все, в принципі, нормально буде. Цей вмирає, але новий листочок виходить. Ну, тобто, підкажіть, може ви знаєте, що робити, що я не так роблю. Ці вже все загинули якісь. Може на сонце їх прям поставити. Не знаю. Алоє супер, молодець, воно росте, мені здається, всюди. Така красунечка. До речі, дуже довго стоїть ця квіточка. Не знаю, напевно, тижні три вже. Ці фіалки відвелись з коріння, я поставила в склянку. І воно було досить довго в воді, воно прям потемніло. Бачите, яка різниця відразу. Фіалочка була в землі, да, красуня, і ця. Але нічого, відходить, помаленьку вже зеленіє. І ось тут, дивіться, вже скільки листочків. Красунчик. Теж молодець. Оце сукуленти покидала, не знаю, можливо, пустять коріння. О, пустили! Бачите, вже все не відпускає. Тут дивіться, як розрісся теж квіточка яка, красунечка. Була менше набагато. А на балконі в мене полуниця, вже три квіточки. Я розумію, що це мало місця. Я просто не знала, чи вона взагалі приживеться. Побачу, може потім буду розсаджувати. Це земля з магазину для квітів, а це земля просто сусіди дали. Я думала вже викидати, але так шкода стало тієї полуниці. Це з монастиря. Монастиря Святого Сергія Радонежського мені полуниці дали дівчата. Да, погодка сьогодні в нас так собі. Не холодно, але пасмурно. Вже були такі сонячні дні гарні. Ну, так, міняється. Весна є весна. Все одно гарно. Зараз збираюся в церкву. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день на каналі Juliana Home Official я проводжу прямі етери. Починаю десь о другій, першій годині дня по чорногорському часу. Заходьте туди, буду вам також там рада. І бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання ваших самих гарних бажань.